Доброго дня! Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. Студія Наталії Якобсон, і ми починаємо денний випуск новин. Отже, вже від сьогодні харчування у дитячих садочках Миколаєва здорожчає. Вартість збільшилася на 10%. Що з цього приводу думають батьки, з'ясовували наші кореспонденти.
Це звичайний дитячий садочок в одному із спальних районів міста Миколаєва. Зранку сюди батьки з навколишніх будинків приводять на виховання свою малечу. Сергій Дейнега разом з трирічною онукою Вікусею поспішають на сніданок.
Садик нам очень нравится и, ну, все замечательно. Кормят хорошо здесь, за детьми смотрят прекрасно.
Інформацію від нашої знімальної групи про здорожчання харчування сприймає оптимістично.
Сейчас все дорожает, но приходится, значит, надо. Надо, значит, будем платить больше.
Відтак, вартість харчування на один день для малечі до 3 років у групах загального типу становить 14 гривень 80 копійок. Від 3 до 6 років – 19 гривень 20 копійок. Проте дошкільнята у фінансових справах дорослих не розуміються, вони дружньо взялися за ложки та смачно їдять.
Я сейчас ела рисовую кашу.
А ще що?
Чай пила.
Ну, як тобі кашка?
Вкусная. Я люблю есть гречку с котлетой. Я все люблю, окрім манної кашки. Я більше люблю її.
Чи не головним місцем у дитячих садочках завжди була, є і буде кухня. Надія Петрівна має 40 років стажу. За цей час нагодувала тисячі хлопчиків та дівчаток. У кожну страву вкладає часточку своєї душі.
Зараз ми картошечку ставимо, на вторе буде картошка варитися у нас. Картошка отварна буде з укропчиком, з маслом.
Рішення про зміни граничних норм коштів на харчування дітей прийняв виконавчий комітет міської ради ще у понеділок. Ажіотажу з цієї події посадовці не вбачають, адже щороку саме на літній період сплата завжди підвищувалась.
Добре усвідомлюючи, що відбувається постійний процес зростання цін на продукти, тарифів на електроенергію та газ, в бюджеті у нас було передбачено кошти на підвищення вартості харчування, що ми і зробили.
Миколаїв чи не єдине місто в Україні, де батьки сплачують лише 60% від вартості харчування. В інших регіонах ця сума дорівнює майже 100.
Всі батьки згодні на те, щоб підвищилася ціна на харчування. Вони все розуміють, щоб краще діти харчувалися, щоб їм було більш смачніше, щоб більш збільшені були норми на м'ясо, на молоко, на масло. Згода батьків на це є.
Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Герої не вмирають. Миколаївці згадали усіх українських вояків, які загинули в боях на Донбасі. Пам'ятну акцію влаштували в центрі міста.
Мітинг «Реквієм за загиблими на сході країни військовослужбовцями» напередодні ввечері провели у Миколаєві. Інформацію про проведення акції поширили у соціальних мережах.
Мы объединились сегодня для того, чтобы просто чисто по-человечески, с любовью, с нежностью, с благодарностью поклониться и почтить память наших героев, которые дают сегодня нам жить под мирным небом и радоваться жизни, как ни странно, и стремиться жить дальше.
Близько півсотні містян зібралися на центральній площі Соборній, аби вшанувати пам'ять героїв. Волонтери, учасники АТО та пересічні миколаївці виклали зі свічок на асфальті двометровий тризуб, запалили їх та заспівали разом гімн України.
Сьогодні ввечері ми підпалили ці свічки, вшановуючи пам'ять наших побратимів, які віддали життя за нашу вільну країну. Це сумно, але це так.
Хлопці, які там воюють за нас, ми не можемо бути з ними там, але ми хоча б якось тут можемо відстоювати їх права і сказати, що вони не зря пролили кров за країну і що ми їх пам'ятаємо, будемо пам'ятати. Герої не вмирають.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Під час ліквідації пожежі співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій врятували літню жінку. Загоряння сталося в квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Театральній.
За вказаною адресою виїхав черговий караул 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибутті було встановлено, що горіння виникло на балконі. Крім того, існувала загроза розповсюдження вогню на квартиру.
Личный состав при проведении разведки с помощью звеном ГДЗС была обнаружена женщина 58 лет, которая находилась на кухне. При помощи дополнительной маски для пострадавшего была эвакуирована и передана сотрудникам медицинской помощи.
Силами чергового караулу пожежу було локалізовано та ліквідовано. Завдяки вчасно вжитим заходам вдалося не допустити збільшення території горіння та вберегти квартиру від знищення. Для гасіння було залучено 10 рятувальників та 3 одиниці техніки. Причина пожежі наразі встановлюється. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка декоративно-ужиткового мистецтва. Експозицію, в якій 112 робіт, присвятили 25-й річниці незалежності України. До експозиції увійшли всі стилі народної творчості декоративно-ужиткового мистецтва. Серед авторів переважній більшості – миколаївські майстри. Серед них заслужений діяч мистецтва Інна Черкесова. Майстриня зізнається, що залишила це захоплення, але добре пам'ятає, яке задоволення отримувала під час ткацтва.
Він надав мені сил творити далі. Мені дуже хотілося показати наше місто, ментальність степу, ментальність корінної мешканки, корінних мешканців нашого міста і нашого степу. Тому я не стомилася.
Декоративно-прикладне мистецтво, ткацтво, вишивка, різьблярство, гончарство, художня обробка шкіри. Виставка вмістила все те, чим займалися наші пращури і зараз освоюють сучасні майстри. Таким чином, співробітники музею воліло показати городянам тонку межу між мистецтвом та хобі.
Для того, щоб прикрасити свої будівлі, а потім воно вже переросло у мистецтво. І потім ми вже узнали з вами дійсно справжніх майстрів.
Вона об'єднує професійну творчість з аматорством. А одне від одного дуже залежить, тому що спершу дійсно було аматорство, а потім було професійне мистецтво. І коли аматорство переходить у професійне мистецтво, воно проходить через таку цікаву річ, як народні промисли.
Виставка працюватиме в музеї імені Василя Верещагіна протягом найближчого місяця. Денис Іванов, Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. І цими днями у Вармінсько-Мазурському воєводстві, що на півночі Польщі, завершився сьомий міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости». В ньому брали участь 38 компаній майже з усіх куточків України. Учасники представили 70 телевізійних та радіоробіт. Нагороди отримали і миколаївські журналісти. Подробиці далі в сюжеті.
Калинові мости – польсько-український фестиваль теле- та радіопрограм вперше організували в 2010 році за ініціативи журналіста, громадського діяча, етнічного українця Степана Мігуса. Головна мета фестивалю – показати українцям, як живе Польща в умовах Євросоюзу, як українська громада Польщі береже духовні традиції своїх предків. Урочисте відкриття фестивалю відбулося на базі Горово-Ілавецького комплексу шкіл із українською мовою навчання.
Більшість учасників приїхало до нас або з фронту, або з прифронтової зони. Ми всі зорієнтовані, що в Україні триває війна, що Це ніяка антитерористична операція, а справжня війна з жертвами, які лікуються також і тут, на нашій території.
Під час роботи фестивалю його учасники відвідують підприємства, соціальні заклади, туристичні об'єкти, спілкуються з людьми різних професій, зокрема з представниками органів місцевого самоврядування, віце-маршалком Вармінсько-Мазурського воєводства, етнічним українцем Мироном Сичем, уповноваженим варшалка у справах нацменшин Віктором Лейком та іншими. Традиційно учасники фестивалю відвідують комплекс шкіл із українською мовою навчання у Бартошицях та своїх колег із радіо й телебачення Ольштин. Досвід польських журналістів в умовах суспільного мовлення є дуже важливим для українських журналістів. Надзвичайно цікаву і насичену програму підготували також працівники Фонду охорони середовища і господарювання водними ресурсами. Урочисте закриття фестивалю і нагородження учасників проходило в Центрі освіти та культурних ініціатив у Ольштині. Гран-прі 7-го міжнародного телерадіофестивалю «Калинові мости» здобули радіопрограма «Сильні вміють прощати» Ганни Василевської з Ольштина і телепрограма «Свитязь. Дорога болю і слави» Оксани Євпак із Волині. Програму Миколаївського радіо «Євроаспект» журі нагородило дипломом третього ступеня, а також спеціальним призом. Співорганізатори фестивалю з міста Рівне від імені всіх учасників з України подякували головному ініціатору заходу Степану Мігусу.
Так як пан Степан дуже багато працює, а це передбачає те, що він дуже багато пересувається, в тому числі дорогами і Польщі, і України. От, ми вирішили від нашого фестивалю подарувати йому такий своєрідний оберіг, його іменну ікону з бурштина.
Слід зазначити, що нині у Вармінсько-Мазурському воєводстві проживає близько 80 тисяч українців. Втім, для багатьох учасників фестивалю з України стало відкриттям, що тут, у Польщі, за сотні кілометрів від духовної батьківщини живуть українці, які спілкуються, навчаються та моляться рідною мовою.
Плекаючи українське тут, у Польщі, ви зробили неймовірне. Ось тут ви не ділите українців. Українці самі себе ділять на різних, на геть різних людей. Але найголовніше, ви і є оце, знаєте, оце сяйво нашої консолідації. Якщо є ви, якщо є українці за кордоном, це означає, що в нас є надія. Надія жити краще.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини.
І вже від завтра, 17 червня, в Україні розпочнеться справжнє літо, сухе та сонячне, плюс 30 градусів буде на всій території, кажуть синоптики. На заході стовпчики термометрів злетять аж до позначки плюс 35 за Цельсієм. Як рятуватися в спеку без кондиціонера? Спосіб винайшли індуси. Який? Дивіться далі.
Соціальне підприємство в Індії розробило кондиціонер із пластикових пляшок, який до того ж не вимагає живлення. Екокулер – система охолодження «Зроби сам», що складається з використаних пластикових пляшок і шматка картону, який поміщується у будь-якому вікні. Такий пристрій вже використовують у 25 тисячах будинків по всій країні. Завдяки нескладній відеоінструкції можна самостійно зробити такий охолоджувач для вашої дачі або господарських приміщень у селі. Всього 6 кроків, пляшки і дошки, і ви отримаєте зниження температури мінімум на 9 градусів. Отже, це всі новини випуску, які ми встигаємо повідомити вам на цей час. А наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи, тож о 19-й дивіться іще більше новин. А я бажаю вдалого продовження цього дня. До зустрічі!